Звернення 300 ваших священників про проведення собору УПЦ.
Це ми.
Ні, не ви, не ви. Я маю в виду церкву УПЦ. Не сприймайте дуже не звірите, розумієте, коли вони хотіли обговорити, оце дійсно болюче, і де треба збиратися, да, можливо, важко це було б обговорювати, але говорити треба було. І ви ж знаєте, як Антоній так на них, на тих, які із УПЦ священників, мені так хотілося, щоб вони зібралися, всі зібралися і говорили. Може важко, може раз, другий, третій.
А надо діалог.
Да, треба було говорити, діалог треба, це ми знаємо, і ви, і вам це боляче, я розумію. Перший раз, коли ми заговорили за перехід до ПЦУ, це був квітень минулого року, як ми на проході, кажу, переговоріть з отцем Михайлом про перехід, можливо, Кацап коли стояв під Андріяшівкою, було розмова внизу. У нас з вами була. Ви кажете, да, попробуємо, давайте поговоримо, тоді ні, ну не хочу. Пройшов рік. Я вам відверто заявляю, хто, якщо не говорили з вами, я з ними тоді далі переговорю.
Ми говоримо.
Ященко Микола Петрович і Галич. Ми постараємося переговорити з вами про перехід, щоб давайте як, ну шукати варіанти. Вони кажуть, ми товаришуємо, ми ходили в цю церкву за перехід. І тоді кажуть, ну він категорично відмовляється від переходу до ПЦУ і все. Але говорили з вами вони чи ні?
Вони.
Якщо не говорили, а ви перед цим говорили, що зі мною ніхто не говорив.
Ні, ну я думав, що прихожани.
Ні, ну ж прихожани.
Це не прихожани.
Ященко Микола Петрович, то він мабуть ходив, Галич.
Він не ходить до храму. Він не ходить до храму.
Галич ходив. Ну, як, ну вони...
Не ходить до храму. Ні, він саме прихожани, знаєте.
Розумію.
Які ходять, які сповідаються, причащаються.
Степанович, при всій повазі, до вас, до всіх присутніх. Розумієте, ми зараз можемо годинами, можемо більше говорити, як було, що, силатися на закони, силатися це.
Може.
Це без зупинки. Нема цьому краю кінця. В одних одна думка. В мене із почутого складається враження про те, що ви не готові рухатися на ті пропозиції, які, в принципі, озвучував або сказав, говорив я, про те, що дайте можливість нам служити згідно закону в іншому місці. Ви наголошуєте на тому, що двері храму будуть відкриті і приходьте тільки до нас, приходьте тільки сюди.
В єдину автокефальну українську церкву.
Ну, я так розумів? Я так зрозумів?
Так, так.
Я так зрозумів? Тобто, те, що я...
Тут не має бути Росії.
Хвилину, те, що я вчора сказав, про те, що ми рухаємося спочатку патріотизм, потім націоналізм, а потім переходимо вже по історії фашизм.
Все, Росії. Анатолій Петрович.
Я не боюся цих слів, я сказав реально, тобто у вас є диктат.
Анатолій Петрович.
Диктат. Хвилину, я не закінчив. Рухаємося тільки туди, і в противному разі немає більше другого місця. Законом встановлено сьогодні, шановні мої, почуйте, свобода віросповідання, і я маю право, як громадянин України, іти молитися там, В той храм, у ту церкву, де я вважаю за потрібне. Якщо я порушу закон, притягуйте. А ви сьогодні порушуєте мої права. Порушуєте, бо ви диктуєте, будуть там тільки туди. Ну, тоді я буду теж по закону рухатися. Я буду переконувати прихожан других про те, що приведіть документи в порядок, владу сюди витягнемо обласну, Луніна сюди запросимо, як він підписав. Він не дивлячись на що підписав це все. Розпорядження. Не було ні заяви настоятеля, не було на той момент настоятеля, отець Михаїл був. Не було ні документів, які посвідчують право власності на будівлі, на землю. Ви їх не дали, вас їх не було. Вас перереєстрували. Порушення зробили юридичні в документах реєстратора. Ну давайте тоді так. Ми просимо почути нас. Почути. Ми готові по-мирному, добровільно.
Анатолій Петрович.
Рухатися так, як я озвучив, не буду затримувати вашу увагу і час. Дайте нам можливість, почуйте нас, дайте нам можливість на Гозюрині хоча б молитися.
Молиться буде.
Да.
Дайте нам можливість. Не рішення таке приймайте.
Виганяли туди. Помниш?
Купеческе слово дайте.
Прийшли, Бобік речі на
Анатолій Петрович, ну ми тут не купці, про слово не будемо про це говорити. Але одне, що це висновок сьогодні всі люди побачили, що єдиний, хто тут колоте і зацікавлений в цій колотнечі, то це особисто ви.
Ні, ви знаєте, Єлизавета Григорівна, ви теж не
Неправда.
Я закликаю вас до толерантності.
залишаєте вибору. Ви говорите, що йдіть
Я вас звертаюся з
А
молитися до нас.
проханням.
на фронті ми теж будемо закликати до толерантності, чи хай наші хлопці гинуть, а ми будемо
І
Послухайте, я кожного хлопця на колінах зустрічаю, і не треба мені цим говорити.
тут церкву захищати. Ну і не треба ставати на сторону російської церкви.
І знаю, я не встаю, я прошу, закликаю вас.
Нема російської церкви. Нема у нас.
Ми всі лохвичани.
ви позбавляєте нас конституційного права робити свій вибір.
Ми вас не позбавляємо ніякого права.
Ні, а тут у нас є вибір. Ми молимося в Українській православній церкві.
Нема російської. Що ви?
Блаженніший Онуфрій висловив своє ставлення до війни, ми його підтримали, назвав Росію агресором, допомагаємо і робимо все.
Чим?
Ви знову нас ставите в ряд непатріотів, як в колгосп.
Да. Опять російська церква, да.
Ну це не колгосп, у мене є право конституційне. Ми просимо вас дозволити нам забезпечити це конституційне право. Ми ж не кажемо, у нас є, щоб ми молилися, поки що ми ж не закриті, поки що Конституція не заборонена.
Ну і ми вам нічого не забороняємо.
Можна я скажу?
Абсолютно. Да.
Все, якщо не забороняє.
Ну от, знаєте, весь час думала, як казати, мовчатиму. Я була 27 років прихожанкою цієї церкви. І з великою повагою до вас, батюшка Михайло, з великою повагою. І пригадуєте, що коли у травні, коли почалася війна, подвічі ходила до церкви, ставала на коліна, молилася за те, що припинилось, бо дитина там. І багато що знаю більше, ніж знаєте ви, що творилося там у Бучі, в Ірпені.
І такі сподівання були, що ось за перемогу будемо молитися. І у травні, коли йшов собор, ми прийшли і молилися, я думаю, ви пам'ятаєте, за те, щоб наша церква перестала бути, порвала всі зв'язки з Московією і стала українською. Чого особисто я перестала ходити до церкви? Бо стояла і слухала. Ну те, що старослов'янською мовою, я то її розумію, але вона мені була не це. Це російський варіант, де звучить «Господі помилуй». І ж мене це заставило вивчити, переглянути історію України, історію української церкви, слухати релігієзнавців, вивчити детально релігієзнавчу експертизу. І я б не хотіла, щоб ви так казали через те, що це, знаєте, питання не хочу, щоб воно виносилося на спір. Але так той собор і не ухвалив нічого. Залишилася причетність цієї церкви до Московського патріархату. Так хотілося, щоб звучала молитва українською, щоб звучала молитва не в кінці, можливо, я не знаю, може зараз є, щоб не звучало за отечество і воїнство їя. Я відкрила російський відповідник, а там написано за отечество російське і воїнство їя. Але найбільшим переконанням для мене стало те, що мої колеги, одна працювала деканом, цілий ряд працювали директорами шкіл, і всі ми підтримуємо зв'язок. І всі ми відвідували церкву цю, в яку ми ходили. З великою повагою, ніколи поганого нічого навіть у думках у мене не було. І з пошаною, ще раз кажу. І от почалася війна, почали гинути діти. Я телефоную до однієї, а як у вас справи? Вас збирав, може, батюшка, може, що казав? Ні, нічого. І тут тільки телефоную колишня директор школи, кажу, слухай, це ж воно така біда, і це все. І як же ж воно оце так? Це? А вона каже, а в нас все нормально. У нас батюшка з Львівщини. Він на другий день після війни, як почалася, зібрав громаду і сказав, знаєте, мені це нелегко далося, я пережив оце все. Я думав це зробити ще з 2014 року, коли почалася війна. Я такий гріх і тягар на собі відчував. Якщо ви мене не підтримаєте, я покину громаду і піду. Я подякую вам за те, що ви були зі мною. І кажу, як ви перейшли? Буквально за 3 дні. А як же піча співали, там це, ну буквально з місяць, може, трошки там туди-сюди, і перейшли повністю на українську. Я задаю їй масу питань. Тут вона мені телефонує і каже, казав батюшка, що ви мене вже заморили питаннями, дайте телефон тій жінці, я з нею поговорю.
От він бере телефон і говорить, тільки, може, я буду трошки заважати, бо в мене ми трапезну добудовуємо, до війни не встигли добудувати. От, а батюшка каже, на три села такий дуже діяльний, дуже користувався авторитетом, дітей гуртки вів, каже, ну, багато чого робив. От є, каже, там і сцена в нас, ну я його ж питаю по ходу. Батюшка, а що ви робите, для чого вам та сцена? А він каже, а ми практично щомісяця радимося з громадою, збираю збори. А трапезна, що ви будете в трапезній робити? А в трапезній я вже будемо там тоді збори проводити, на свята зустрічатися, обговорювати питання громади. Ну, дуже багато питань я задавала, кажу, а як же, що ви оце перейшли? Це ж гріх великий, ви ж зрадили. Ну, так же ж говорять, що не можуть перейти, не мають права. А він каже, та я не спав оці всі дні, тому що в мене мій дід ще воював УПА. Я, каже, зрадив пам'ять діда, а тепер, каже, я на крилах літаю. В мене стільки планів, він і волонтерить, і править, і все, і він багато чого розказав. Звідки ж ви? Я вже й говорила, каже, з Львівської області. І от наскільки, я не знаю, це моє переконання, я не зрадила Бога, я молюся, але я молюся тепер вдома. Я молюся тепер вдома. І мені боляче, і не тільки я. І говорите, що це, я не знаю, батюшка, може, це не буду я називати прізвище тієї людини, яка до вас підходила і просила, а чого не звучить молитва за Україну? А ви сказали, треба взяти благословення.
Так ми спочатку зразу молимося за Україну в кожній літургії. І за воїнів наших.
От. Але я, коли дивлюся, я перейшла, я не стиджуся сказати, що я дивлюся з Михайлівського Золотоверхого. І там з першого слова починається молитва за Україну, за всіх українців, за наших воїнів. Бо я вважаю, що молитва твориться не в кінці прочитана, а впродовж усієї літургії. Це чисто моє особисте. Якщо говорили, то для мене це болюче через те, що да, моя бабуся ходила, моя бабуся була віруючою і вчила любов і все. Я люблю свою теж Україну і розкол навіть подумки не цей. Але чого тут, якщо стоїть питання в приміщеннях, то давайте вирішувати дійсно питання в приміщеннях. Але я вважаю, що частина і багато вірян казали всяке, що там мало було на зборах, багато було. Лікарі були ті, що перестали ходити, багато на зборах було. І жодної думки про те, що щось ще захопити, навпаки, тільки толерантність, тільки повага. Ми тут живемо, ми поважаємо один одного. Якщо ми ще будемо тут розпалювати ворожнечу, так гріш нам ціна в базарний день. Я закликаю до поваги вирішити тут питання так, як це треба, а далі рухатися. І вважаю, нам ділити тут нічого, от, але нам дуже болісно. І мені особисто сьогодні, я не спала, мені це було болісно.
Не думайте, що це так даються ці рішення. Болить. Дякую.